Україно, рідний краю, тебе мордують, я все знаю. Як не влада плює кругом, то війна вже за вікном. Всі з тебе хотять щось взяти, і в обмін нічого не давати. Ліс карпатський вже лежить, і в тебе серденько болить, і Чорне море стало чорним. Знущаються над світом водним, і річки всі немов болота, в них виливає все сволота. Щороку заводів нас все більше і більше, і дихати нам, чим рік, тим все гірше. І труби з відходами йдуть до води, і не буде скоро питної води. І люди повмирають від того, що не буде чим дихати, і далеко не всі зможуть кудись виїхати. Замість того, щоб красти ліси, попробуйте посадити і Чорному морю себе допоможіть сміття змити. Річки ви не зможете вже нічим відмити, але завжди можна труби заварити. І ви зразу побачите, наскільки краще жити. Україну хватить вбивати, її треба любити. Вб'єте екологію, ніхто не зможе жити. Що ви далі будете робити? Ви думаєте, помруть лиш бідні? Помилка, помруть усі, навіть багач побачить кров у вусі. Без екології ваш мозок начне відмирати, і не буде кому вас, багача, навіть спасати. Можете далі свої гроші заробляти і апокаліпсис смерті до себе наближати. Усім дякую.